Історія від португальця. Прага. Словом "прага" португальці називають неконтрольовану популяцію тварин. Таке сталося і з лелеками. Спочатку їхня популяція дуже знизилася, і їх дуже часто знаходили мертвими прямо на полях через те, що вони їли з землі, яка містила в собі аграрні хімікати. І тоді португальський уряд вирішив спасти лелек і заборонив використовувати певні хімічні речовини. Після цього лише аграрії із сертифікатом можуть зайти в магазин і купити певний вид хімії для ґрунту. Так от, коли земля стала чистішою, популяція мишей зросла і, відповідно, зросла популяція лелек. Це наглядний приклад, як уряд дійсно може вирішити проблему. Будемо сподіватися, що відновлена популяція лелек стане підґрунтям для збільшення кількості маленьких португальців. Було корисно, тоді став серденько або вподобайку і підписуйся, щоб знати цікаві новини та факти про Португалію ще до переїзду сюди. Мене звати Іриска, цьомики-бомики. Até já!